Продовжуємо випуск новин. В Україні відзначили сімдесятип'ятиріччя найбільшого видавництва, заснованого Організацією українських націоналістів-бандерівців після Другої світової війни. Завдяки досвіду підпільників тисячі книжок про УПА потрапили до рук українців в часи Хрущова, Брежнєва і Горбачова. Про ідеологічну боротьбу, яка триває далі, в матеріалі наших київських колег.
Українська видавнича справа – найдавніше діюче національне видавництво, твердять книгознавці. Його створили представники Організації українських націоналістів-бандерівців тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у часи Холодної війни з Ес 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 Ер. Друкарні У В С працювали в Америці, Канаді та Німеччині. Їхня мета була донести до українців за залізною завісою правдиву інформацію. Насамперед через видання і пересилку книжок до України, де панував комуністичний режим. Нинішній директор видавництва Віктор Рох демонструє раритетні примірники.
От зараз такий цікавий момент. Дивіться, я тримаю в руках книгу Сидора Артемовича Ковпака «Від Патруля до Карпат». Здавалося б, що я сюди приніс, правда? Але ми її відкриваємо, буквально пару абзаців тут є, ну, вірніше, по пару сторінок є, власне, книги Ковпака, а далі ми гортаємо, і там вже йде книга про українську повстанську армію. От такі книжки, ми називаємо їх книжки-обманки, під різними притурками такими, пересилалися різними шляхами в Україну.
Саме так до читачів в Україні в обхід комуністів доходили праці Степана Бандери, Ярослава Стецька та багатьох інших ідеологів націоналізму і внутрішніх дисидентів. Із відновленням державності потік книжок збільшився на тони. І якщо раніше це був просто ковток свободи для обраних, зараз масова ідеологічна зброя проти руського міра.
Оце все, що робить українська видавнича справа, це надзвичайно важливо, тому що це підкреслює дух нашої боротьби. Що в наші воїни, які зараз боронять українську державу, вони воюють не тому, що їх просто мобілізували і вони воюють, а тому, що просто це багатосотлітнє протистояння, в якому вони хочуть нас знищити просто фізично як націю, як народ. І поклик до боротьби – це головне, що є майже в кожному інформаційному продукті, який був виданий за ці сімдесят п'ять років української видавничої справи.
У творчих планах видавців донести профільні видання до шкіл та університетів. Власне, на книжковому ринку вже працює книгарня бандерівців, бібліотека класики націоналізму, твори Стецька, Васияна, Онацького, Бжеського, Донцова та сучасної мілітарної літератури. Софія Компаніченко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д один.
Літератури різноманітної.